Добрий день!
Добрий день.
Як ваші справи?
Дуже добре.
А, від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова я сьогодні буду вам передавати цю власну квартиру.
Дуже вам дякую.
Ось така кухня. Світла, красива. Як вам?
Дуже подобається, знаєте, такі світлі тона. Про таку думав.
Приємно.
Дуже класна вітальня.
Сучасно, стильно. Ми дуже сподіваємося, що ця квартира стане таким надійним фундаментом вашою рідною домівкою, яка допоможе вам досягати нових вершин, реалізувати себе в кар'єрі, знайти себе по життю. Ну а ми, як Серце Азовсталі, обов'язково будемо поруч. Дякуємо вам, це для вас великою повагою.
Дуже, дуже дякую.
Будьте щасливі!
Дуже вам дякую. Дякую засновнику Рінату Ахметову. Дуже вам вдячний, щиро. Ви зекономили, скажімо так, років п'ятнадцять мого життя, як то кажуть. Дуже вам вдячний.